В общем, ось такий ось автомобіль. Ще забув сказати, ось тут отако виступила чуть ржавчинка, вони замалювали її. Далі на задньому крилові є, був порваний метал. Ну, поставили якби на місто, но він був. Ну, і мелкі царапинки, то есть по покраске. То есть видно, що крило, ця частина перекрашувалась. Що ще можу зараз сказати? Як такої явної ржи не видно. Тут під крилами чуть-чуть риже виступило, ну це я вважаю ерунда, то есть це в BMW це сплошь и рядом. Це якась фігня капнута. Ну, такий ось автомобіль, якби. Тобто, чому кришу заклеїли, тому що по криші також видно було, що тут град ззаді, тому, скоріше всього, і заклеїли. Опа. Ключик прошу поки. Так, по стеклах хер простиш, чи вони міняні, чи ні. Тут чому я не можу зараз розібратися, тобі сказати. Потрібно подивитися, що це в BMW за стекла, як вони почали йти, їхню маркировку. Ну, такий автомобіль. Я не знаю, що мій, ну, на рахунок моєї думки, можливо, стоїть за такі гроші пошукати ще щось інше, тому що, як